Ти солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає
нічка. Солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Це свято для тебе, від твоїх батьків, від твоїх рідних, від твоїх близьких. Ти розумашка, будь щасливою. Тому тільки щастя, позитиву і гарного тобі дня. Це все для тебе.
Десять років – це такий перший маленький рубіж. Дякуючи батькам, ти маєш можливість дивитись на світ, подорожувати. Вже десь побувала, побувала в Америці, зробила свої висновки, де краще, де гірше. Я тобі бажаю в такий складний час оптимізму, стійкості, впевненості в собі.
Тобі щиро-прищиро бажаю, щоб ти була щаслива, щоб ти була здоровенька, щоб збувалося все-все, що ти собі задумаєш. В тебе прекрасні батьки, в тебе прекрасні бабуся, дідусь. Бажаю тобі, щоб от тебе оці люди, які тебе оточують, завжди робили щасливими, щоб ти пам'ятала завжди, що в тебе є друзі.
Я завжди згадую той день, коли я стояв під дверима в роддомі. Коли я почув, коли ти перший раз заплакала, я сидів під дверима. Я просто, я, я не міг стояти навіть, я просто впав на коліна і плакав під дверима, коли почув, як ти перший раз заплакала. Все, що буде стосуватися в твоєму житті будь-яких подій, всього, чого ти будеш добувати, щоб ми плакали від радості і від гордості за тебе. Щоб ти...
Ти, ти найкраща сестричка, повір. Нехай ти будеш строга, але ти є найкраща. І ми тебе дуже сильно любимо, котику.
Зустрічаємо солодкий красень, торт для іменинниці!